Це пісок, пшениця, кукурудза і ячмінь. Кукурудза мелена, пшениця і ячмінь цілі. Ми робимо таку кашу, щоб їм у горлі не скубутало. Відходи від кухні були, і вони перейшли через м'ясорубку, може, є чесник. А, капустою чути. Це ж капуста. Капуста містить багато сірки. І якщо йде линька, то призначають до раціону капусту. Використовується при рості нового пір'я і хутра. Пір'я у птиці, а хутра у тварин. Щоб швидко і правильно проходила линька, то можеш вводити в раціон капусту. Але у меленому вигляді, тому що цілу капусту навряд чи хтось буде їсти. Кроликам капусту не можеш давати, бо від капусти вони загнуться, а птиці нормально, не шкодить. В господарствах, де вирощували хутрових звірів, норку, песець, лисиця, то вводили в раціон капусту і багато, десь відсотків 20. В осінню пору, коли линька була, давали капусту. Наші качки сухий корм не хочуть їсти. Не хочуть чи не можуть, не знаю. В такому вигляді то вони їдять багато. За добу кілограм 150 вони цього пожирають, а може й більше. Скільки дасть, скільки з'їдять. Ось така каша. І таким годуємо.